Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і Motorola Edge 60 Pro мене здивувала. Що завжди приємно, бо найгірша доля для оглядача – це огляд прісного та передбачуваного пристрою, де часто потрібно повторюватись, наприклад, і огляд, по суті, навіть не потрібен. З Edge 60 Pro так не вийде. Тут куди не глянь, всюди або неочікуваний плюс, або неочікуваний мінус. Так, вони один одного плюс-мінус балансують по кількості, але у плані якості новинка сильно краща за попередника Edge 50 Pro і виступає місцями на рівні флагмана, який коштує від 35 тисяч, із яким я особисто знайомий дуже інтенсивно. Тому я знаю, про що я говорю. Втім, це відео буде скороченим, лише про основне і головне. Детальний текстовий матеріал на багато сторінок в описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримка нас можлива і коментарем, але можлива навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо ми з плюса. І цим плюсом є вартість. 22 тисячі гривень за версію 12 на 512 – це абсолютно задовільно. Мені не подобається, що в коробці немає зарядки, але наявність абсолютно харизматичного чохла – це величезний плюс. Тут дуже сильно помітна текстура переробленого пластику. І я це обожнюю. Далі. Дизайн смартфона всім плюсам плюс. По-перше, виразна текстура під тканину, та ще й в солідному темно-синьому кольорі. Крихітна фронталка, підекранний сканер, хоч і з дуже дивним і незручним мені розташуванням. Ну і, звичайно ж, екран. 4D водоспад, зліва справа і вгорі внизу. Я експерименти з цим бачив останній раз, дай Будда пам'яті, років 5 назад, коли ще у Huawei не було санкцій. Або я думаю про якісь свіжі моделі, не цитуйте мене у цьому плані. Суть 4D водоспад – це як єдиноріг з лазерними очами, що скаче веселкою. Рідкість сама по собі, а в цю ціну взагалі космос. До речі, і екран тут нічого такий. POLED 6,7 дюйма, 100% покриття, ледь не сказав PCI Express 3, DCI P3, звичайно ж. Плюс 120 Гц, плюс режим боротьби з мерехтінням, плюс Pantone Validated і Pantone Skin Tone Validated. Плюс в режимі HDR пікова яскравість аж 4000 ніт. Не постійно, короткочасно, але є.
Де тут мінуси? Їх два. Екран не підтримує AOD або Always On Display, і на нього буде нереально знайти плівку, і дуже важко буде знайти скло. Останнє, в принципі, не проблема, бо і чохол у комплекті екран захистить, і захист самого екрану Gorilla Glass 7i, і захист корпусу IP69 плюс MIL-STD-810H. І так, IP і MIL-STD – це різні речі. Чому саме? Я це пояснював в відео. Посилання в описі. Далі. Продуктивність процесора тут на рівні, вибачте, флагмана Edge 50 Ultra. Продуктивність постійного накопичувача у 4 рази більша за Edge 50 Pro. Передача даних непогана. Bluetooth 5.4 є, Wi-Fi 6E теж в наявності. До ПЗ претензій суть мало. Hello UI з часом стає лише кращою. Оновлення приходять регулярно. Про деталі цієї оболонки у нас теж є відео. Прошу в опис під це. Але головною новинкою тепер є Moto AI, під які навіть виділено окрему кнопку, яка зліва, а не справа. І ні, вона дивом, ледь-ледь, але уникає долі кнопки Bixby, якщо хтось таку пам'ятає. Чому саме уникає? Прошу в текстовий огляд. Там всі соковиті деталі є. Ну а далі у нас ідуть відверті, вибачте, американські гірки. Я не очікував, що SoC у смартфона Mediatek в Dimensity 8350 буде настільки сильно перегріватись. Так, в Antutu у нас 1 300 000 балів. Отак от. Але в стрес-тестах 3D Mark він втратив 59% продуктивності за півгодини. Snap 8S Gen 3 у Motorola Edge 50 Ultra втрачав всього 30. До 30. Короткочасна продуктивність топова. Але в іграх ще гірше, ніж у попередників. Я також не очікував, що камери зроблять один крок вперед і один крок назад. З одного боку, модулі непогані, фото робляться з дуже природніми кольорами, які я, як кіношник, можу оцінити. Плюс покращення фото штучним інтелектом та усілякими HDR-ами стало відверто кращим. З іншого боку, ми, по-перше, втратили лазерний автофокус на основному модулі. І по-друге, взагалі будь-який автофокус на фронталці. Але то таке, з автономністю. Просто окремий сорт дичини, <laughs> вибачте. Акумулятор тут рекордний по ємності для Motorola останніх часів. Аж 6000 міліампер годин, що відчутно більше за попередників і флагмана, і Edge 50 Pro. І зарядка тут 90 Вт максимум. З 10 до 50% набирається за 15 хвилин. Але З іншого боку, енергоефективність процесора настільки гірша за попередника, що у мене в PC Mark Battery Test 3 на половині яскравості двічі підряд у двох тестах підряд вийшло менше ніж 10 годин. І так, у текстовому огляді є детальний аналіз енергоспоживання, і по-хорошому мало б вийти під 16. Але навіть це не найдивніше. Бездротова зарядка тут зменшилась з 50 Вт, максимум стала 15, але не 15 Вт по Qi 2. Я навіть не знаю, по якому тут стандарту вона йде, бо Qi 2 у мене павербанк, EcoFlow Rapid Magnetic, і смартфон з нього бере 7 Вт максимум. Також у нього якийсь слабкий магніт. І я цього не розумію. Він відчувається, але сповзає, я не знаю, як це працює. Він десь на 10% від сили MagSafe. Тобто, що він є, що немає. Навіщо його додавали, я не розумію. Ну і підсумки. Вони наступні. Motorola Edge 60 Pro – смартфон контрастів. Смартфон для користувачів, які не граються в ігри, не знімають професійне відео, але повинні приваблювати аудиторію. При цьому достатньо виразні, щоб не соромитись бути реально унікальними в натовпі. Місцями новинка обходить попередньорічного флагмана. Місцями новинка нарізає кола навколо попередника. Місцями вона гучно просідає взагалі. Місцями йде бартер переваги під недолік. І я багатьма словами можу описати Motorola Edge 60 Pro. Але нудний – це не одне з цих слів. І на цьому в мене, мабуть, все. Безумовно, я розумію, що робити огляд такого смартфона дуже легко і весело, але рекомендувати його великій кількості людей, прямо всім підряд, проблемно. Тому напишіть в коментарях, що ви про нього думаєте. Чи важливі вам, чи корисні вам переваги, які він дає, і чи будете ви звертати уваги на недоліки. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKS600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!